Здоров'я з міста Суджа. Новини в нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт Газпром. В місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава! an yi ake kusurau ne a cikin dajiyar dajiyar